Ми коли були на чемпіонаті в Європі ще в 2000-х роках, і коли ти йдеш за прапором України, тоді ми цього не відчували, що ми йдемо за прапором України.
Я вражена, що у таких масштабах зробили це свято насправді. І, на мою думку, дуже важливо носити вишиванки, тому що це наша спадщина, це те, що нам залишили наші старі прадіди та бабусі.